Вітаю! Сьогодні двадцять восьме серпня. Жахлива ніч, заснула тільки під ранок. Сьогодні дуже довго спала, тому що була жахлива ніч. Співчуття всім, хто кого торкнулося це безпосередньо. Е, нема слів. Ми приїхали буквально вчора один день і зразу такі жахливі новини, жахливі події. В общем, уїхали на перезавантаження для відпочинку, для того, щоб відволіктися. І приїхали зразу в такі новини. Страшне, дуже страшне. Неприємно знову гойдалки, то емоційний підйом, то знову просто упадок. Немає ні бажання нічого робити, нічого. Ось прийшла до гортензій. Думаю, все одно ж осінь іде, хоча зараз теплі дні повернулися. Попереду бабі літа. Треба гортензії підживити фосфорно-калійними добривами. От сьогодні, я думаю, займусь я цим, потрохи відволікусь. І вам бажаю теж відволіктись на щось приємне, на те, що вам приносить задоволення. Е, що я хочу зробити? Бачу, що гортензія не буде квітувати другим, другою хвилею широколиста через зворотні заморозки і те, що весна була дуже пізня, холодна, гортензія пізно вийшла на свою вегетацію, і тому в цьому році другої хвилі квітування, як ми бачимо, я думаю, що не встигне. Ну, якщо тільки буде жовтень і листопад ще теплий, без якихось понижених температур, без заморозків, тоді вона ще встигне заквітувати. А так вже наростила ось такі пагони, і вона має ось такі зелені стебла, ще не підготовлена до зими. Для того, щоб добре перезимувала, хочу її зараз підживити. Підживлювати буду монофосфатом калію.
Ложка на десять літрів води. Під кожний ось такий кущ пролью по три-чотири літра монофосфата калію. Під ось такий великий кущ вже літрів п'ять, можна шість пролити. Для того, щоб почали дерев'яніти стебла. І як умога краще перезимували широколисті гортензії. Хочеться, звичайно, зберегти. Хоча я вже собі казала, що от як буде, так буде, не буду я їх вкривати. Це ремонтантні, вони все одно заквітують. Але все, все одно кажу одно, а думки про інше, що хочеться ж все-таки, щоб воно пішло краще, збереглося і заквітувало якомога швидше. То ось підготувала я відро, відро підготувала ось у мене на вагу монофосфат калію, що називається калій фосфорнокислий. Та й займуся ділом. Що ж його сидіти і думками тільки завантажуватись в погані новини. Буду чимось займатися корисним. Ось широколиста гортензія, вона ще тут даже непогано квітує під, перед відпочинком, коли уїжджала. Ми уїжджали на тиждень, ненадовго. Відпочивали ми в Одесі десь з двадцятого по двадцять сьоме число. двадцять сьомого повернулися. Якось попали, слава Богу, в такий період такий тихий, що в Києві, що в Одесі було якось більш-менш тихо. Один раз в Одесі ми чули, була сирена і були, було гучно. Але потім всі дні було тихо, все добре, без всяких навантажень таких емоційних. І на тобі приїхали і знову в такі неприємності. Цього разу і доволі, кстати, приїхали без всяких травмувань для рослини. Потім якось розкажу, як я вийшла з ситуації, щоб зберегти контейнерні посадження, які в мене зростали, щоб не пересохли.
Вдало мені пройшов експеримент, який я зробила, залишивши так контейнери. І в цьому році немає ні засохших, нічого, все добре. І так от, повертаючись до широколистої гортензії, тут крапля прокладена. І перед від'їздом я обстригла, думаю, все одно не буду я нею любуватися. Поки за тиждень я приїду, вона встигне якось більше випустити молодих. Ні, молодих не випустила, але пішли більш масивніші ось ці пагони, які мали би заквітувати другим, другою хвилею. А ось ці два суцвіття я залишила, не обрізала, тому що вони ще були доволі таки привабливими. Трошки посиніли. Сюди я давала, підливала сульфат алюмінію для підсинювання. Посиніли трохи більше. От, і що я хочу сказати, що зараз якраз ось такі масивні пагони мають трошечки-трошечки такі цятки коричневі, але цього недостатньо. Потрібно ще більш дати потужного е, задерев'яніння. А це, за це у нас відповідає фосфорні і калійні, і калійні добрива. Так, ну про пропорції вже сказала і будемо займатися. І ось цю підлию. Це в мене щось хлорозить. Пооб'їдали слимаки. Вже і патрулем я тут підсипала. Це ці старі листочки так під'ївші, а нові я бачу ціленькі. Це я підливаю монофосфатом калія. Так, а на ось цей кущ, великий кущ, я лию п'ять літрів. Можна навіть і більше, якщо чесно. На такий кущ можна і літрів вісім-десять навіть підлити. Тут дуже багато паганів, коріння немале, тому можна і більше. Волотисту гортензію я не буду підливати. Вона, бачу, в мене і так нормально пішла. І листя гарне, і Вже таке темне стовбур паростків. Тобто я думаю, що нормально вона вже йде на зимування самостійно. Такі аж червоні пагони. Нормально. Гарно задерев'яніють самі. <clears throat> Оце за цю Ваніла Фрайс. Вона ось тільки починає квітувати. Дуже пізно вона зайшла в квітування, тому що дуже сильно була пошкоджена зворотніми заморозками. Ось які пагони, зато вже встигли вигнати. Які мощні пагони, я її виганяла. Підживила азотними добривами на, ну, зразу по весні декілька разів, в десять, з інтервалом в десять днів. Ось ця вже тут дивлюсь, ось має які, дивіться, які суцвіття. І це не за всі гроші світу. Тисячами гривень я не готова викладати на добрива для гортензії в тиждень. Ну, це занадто вже для мене. Але бачу, що можна обійтися тими добривами, які я використовую, і результат непоганий, бачу. Пагони ось порівняно з моїм, і де можна робити і штамп. Бажаю всім гарного, приємного, гарних новин і приємних вечорів і днів. До зустрічі на каналі.